Вітаю вас, діти! Погляньте, що це? Так, це кошик. Як ви гадаєте, хто в ньому заховався? Для того, щоб це дізнатися, потрібно відгадати загадку, тож слухайте уважно. І вусата, і хвостата ця тварина волохата, любить рибу, любить м'ясо і облизується ласо. Хто це, діти? Так, це кішка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку! Дітки, якого кольору у киці хутро? Так, помаранчевого. Що є у кішечки на голові? Так, вуха, очі, ніс, ротик. Якого кольору у киці очі? Вірно, коричневого кольору. Який у неї хвостик? Так, хвостик довгий. Чим умивається кішечка? Так, кішечка вмивається лапкою. Кішечка яка? Чим вона корисна? Чому її тримають удома? А що любить їсти кішечка? Кішечка когось шукає. Її дітки десь поділись. А як називаються її дітки? Так, кошенята. Як кішечка їх кличе?
Няу.
Пограємо в гру, яка називається «Поклич кошенят». Пропоную перетворитися на кішечок та покликати маленьких кошенят. Будемо поводити себе так, як поводить себе кішка. І голосно вимовляти.
Няв, няв.
Давайте ще раз спробуємо.
Няв, няв.
А тепер покличемо кошенят тихо. Няв, няв. Ще раз давайте спробуємо. Няв, няв. Молодці. Тепер знов покличемо кошенят голосно. Спробуйте, як ви вмієте.
Няв, няв.
Молодці, малята. Кошенята виходять гратися на подвір'я. Погляньте, дітки, скільки їх. Давайте порахуємо. Один, два, три. Три кошеняти. А кішечок скільки?
Одна кішечка, вірно. Пропоную пограти в гру, яка називається «Почастуємо кошенят». Серед запропонованих продуктів необхідно буде обрати ті, якими можна погодувати кицю та кошенят. Тож розгляньте уважно зображення продуктів та оберіть, які з них можна запропонувати кішечці та кошенятам. Давайте назвемо ці продукти. Ковбаса, м'ясо, огірок, риба, банан, молоко, яблуко. Скажіть, дітки, киця з кошенятами люблять ковбасу? Так, люблять. А чи полюбляють вони огірок? Ні, такого вони не їдять. А чи люблять вони рибку? Так, рибку дуже полюбляють. А чи їдять киця з кошенятами банан? Ні, банан не їдять. А чи полюбляють вони пити молочко? Так, молочко їм дуже смакує, вірно. А яблучко люблять їсти киця з кошенятами? Ні, яблучко вони не їдять. А м'ясо до смаку киці з кошенятами? Так, м'ясо вони дуже люблять їсти. Вірно, дітки, молодці. Так чим же ми почастуємо кішечку з кошенятами, дітки? Так, ковбасою, рибою, молочком, м'ясом. Це улюблені продукти киці та кошенят. Послухайте, будь ласка, віршики про кішку та кошенят. Є у мене киця Мурка. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш за мазурка, вмивається хоч трішки. А синок її Васько муркне, мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Послухайте ще віршик, який називається «Котик». Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький.
Про кого ці віршики, дітки? Як звали кицю? Так, кицю звали Мурка. А яке ім'я у її кошеняти? Так, Васько. А ще про якого котика ми сьогодні слухали віршик? Так, про Мурчика, вірно, молодці. Давайте ми тепер з вами перетворимося на кошенят, пострибаємо, побігаємо, понявкаємо, як кошенята. Один, два, три, гру почали. Дітки, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про кішку та про кошенят. А чи подобається вам з ними гратися? Так, а чим же ж вони корисні? Вірно, малята, ви великі молодці. До нових зустрічей!